А з якими запитами найчастіше звертаються? От які проблеми найактуальніші для військових, які здобули поранення?
Угу. Е, найактуальніша проблема – це е, виплата належного грошового забезпечення, тому що після поранення, особливо якщо воно визнається таким, що пов'язано з захистом батьківщини, військовослужбовці зберігають право на своє грошове забезпечення, в тому числі на найбільший вид цього грошового забезпечення, додаткову винагороду в розмірі ста тисяч гривень. Але на практиці бувають випадки, коли ця винагорода не виплачується взагалі, або виплачується не в тому розмірі, чи не виплачується впродовж всього періоду лікування. Відповідно, найчастіше звернення пов'язані саме із тим, що військовослужбовцям щось не доплатили або не заплатили е, вчасно, чи не заплатили за весь період. Е, крім того, також часто є звернення щодо оскарження е, або змін до рішень, прийнятих військово-лікарськими комісіями. Наприклад, встановлення неправильного причинно-наслідкового зв'язку, поранення і захисту батьківщини, неврахування певного роду діагнозів при постановці висновку В Л К. Ну і, звичайно, із набуттям чинності ем, низки законів, які оновлюють правила проходження військової служби і мобілізації з вісімнадцятого травня, а якщо бути точнішими, то навіть і, і раніше трошки почастішили запити, власне, щодо роз'яснення основних законодавчих змін в цій сфері.
А чи є якісь історії, такі от важкі ситуації, яким вдалося допомогти, якими можна поділитися?
Так, є в нас історії успіху. Буквально сьогодні наша пробоно-юристка надіслала рішення військової частини про те, що військовослужбовця, якого вивели поза штат, без законних на те підстав, вдалося повернути в розпорядження військової частини, ну, тобто під керівництво того командира, з яким він розпочинав свою військову службу, і в тій частині, в яку він цю військову службу розпочинав. Також є випадки успішного витребування документів, це найчастіший документ довідка про обставини травми, на підставі якого і виплачується ця додаткова винагорода, про яку ми з вами говорили. Це є скарги на неправомірні дії е, лікарів військово-лікарських комісій або командирів частин, за результатами розгляду яких також е, військовослужбовцям е, або виплачують грошове забезпечення, або закривають е, неналежно відкриті службові провадження щодо самовільного залишення військової частини. Тобто спектр таких історій успіху є, вони є різноманітними, залежать, звичайно, від кожного індивідуального кейсу, але вони є.